Ось розширений кодекс маленького короля для десятирічної частки. Як жити? Ти живеш як маленький король, який будує своє королівство. Кожен день – це нова сторінка твоєї історії. Ти можеш вибирати, якою вона буде. Навіть якщо щось іде не так, завтра ти знову король своєї історії. Як сприймати себе? Ти – унікальна комбінація талантів, як рідкісна колекційна картка. Твоя цінність не залежить від того, що про тебе і думають інші. Ти цінний просто тому, що існуєш. Твої помилки – це не твоя сутність, а уроки, які роблять тебе сильнішим. Як цінувати інших? Люди, як різні кольори у коробці олівців. Кожен має свій відтінок і призначення. Деякі кольори гарно поєднуються з твоїм, створюючи красивий малюнок життя. Інші – не твоя палітра, і це нормально. Ти шукаєш тих, хто допоможе створити шедевр. Як бути цікавим собі? Ти дослідник власної планети. Щодня відкривай щось нове про себе, що тебе радує, що надихає, про що ти мрієш. Веди щоденник своїх відкриттів. Сьогодні я дізнався, що люблю. Ти найцікавіша людина, яку ти знаєш. Як розважати себе? Твоє життя – це пригодницька гра, де ти головний герой. Створюй собі квести, вивчити щось нове, допомогти комусь, створити щось красиве. Святкуй маленькі перемоги. Грайся, мрій, будь дитиною королем, який знає, як радіти життю. Як дбати про себе? Ти свій найкращий друг і захисник. Говори з собою так, якби говорив з кращим другом. Захищай свої межі. Це мені не підходить. Слухай своє тіло і емоції, вони твої радники. Відпочивай, коли втомився. Проси допомоги, коли потрібно. Найвигідніші цілі – стати майстром свого ремесла, Знайти те, що любиш робити, і стати в цьому дуже хорошим. Побудувати команду мрії. Знайти справжніх друзів і кохану людину. Створити свій замок. Дім, де буде тепло і безпечно. Виростити маленьких королів, принцес, своїх дітей. Залишити слід у світі. Зробити щось, що зробить світ кращим. Мантра маленького короля. Я достойний любові. Я здатний на великі справи. Я вибираю, з ким дружити. Я будую своє майбутнє. Я король своєї історії.